Скорпіони, вітаю вас! Це ваш гороскоп на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. першого жовтня планета активності, руху вперед, це Марс, перебуватиме в гармонійному аспекті, аспекті удачі із Сатурном, який так, він є планетою правил, строгості, але тим не менше він і планета стійких результатів. Такий аспект дає успіх в тих справах, де потрібен пролонгований ефект, тобто коли потрібно щось не отримати тут і зараз, і як прийшло легко, так і легко пішло. А якщо ви будете виконувати чіткі заплановані дії і не лінуватися, не жаліти себе, то ви зможете отримати результати, які будуть і сталими, довготривалими в часі, і також доволі суттєвими, відчутними та серйозними. У вашому випадку цей аспект зачіпатиме ваші п'ятий та дев'ятий доми гороскопу, і через це ви зможете отримати хороші результати, пов'язані із темою всього іноземного. Це може бути як вивчення іноземної мови, так і, наприклад, виведення вашого бізнесу за кордон. Можливо, для вас є актуальною тема переїзду в іншу країну. Також ви можете отримати хороші результати, якщо в цей період часу, поблизу першого жовтня, ви будете здійснювати заплановані якісь чіткі кроки. Але оскільки замішаний також і п'ятий дім гороскопу, то хороші результати ви можете отримати і стосовно теми батьківства, а також у ваших дітей можуть відбутися якісь події, що вплинуть також і на ваше життя. Також можна сміливо розпочинати і рухатися вперед стосовно ваших якихось творчих починань, запуску творчих проєктів. другого жовтня на небі зійде молодик, і в цей же день відбудеться і затемнення сонця в знакові Терезів, тобто в вашому дванадцятому домі гороскопу. І цей дім минулого, дім очищення, усамітнення. Проте я пропоную вам поговорити на цю тему і обговорити затемнення, його загальну характеристику і вплив на кожен зі знаків зодіаку в окремому відео. З третього по шосте жовтня діятиме гармонійний аспект, аспект удачі між Венерою та Сатурном. І взаємодіючи ці дві планети подарують нам можливість здійснювати вдало будь-які процедури краси, також займатися шопінгом. До речі, якщо ви здійсните якусь покупку в цей час, можливо, навіть дорогу, якусь важливу, то вона буде слугувати вам довгий час, вона вам буде потрібною і буде витривалою, ви будете її ще довго цінувати, і також вона вам буде дарувати радість і задоволення протягом довгого періоду часу. А також це вдалий час для романтичних побачень і знайомств. Якщо ж справді в вашому житті відбудеться романтичного характеру знайомство, то воно має всі шанси перерости в щось більше, ніж, ніж просто флірт або взаємна симпатія, і перейти у справді довготривалі серйозні стосунки. Поблизу шостого жовтня відбуватиметься напружений аспект квадрат між Марсом та Меркурієм. При цьому він торкатиметься ваших дев'ятого і дванадцятого домів гороскопу. І це буде е, така напружена атмосфера, багато напружених розмов, можливо, навіть сварки, конфлікти, непорозуміння. Особливо в вашому випадку це може стосуватися тих ситуацій або слів, сказаних колись в минулому. Ви можете згадати якусь ситуацію, або ж вона сама нагадає про себе, чи інша людина якась нагадає вам, пам'ятаєш, ось тоді щось таке було. І знову доведеться це все вирішувати, з'ясовувати, хто був правий, хто ні. Також ви можете в цей період часу поблизу шостого жовтня займатися віддаленим вирішенням якихось питань, скоріш за все, бюрократичних, або також на вас може чекати велика кількість роботи, обов'язків, які ви також будете виконувати віддалено, можливо, це буде робота онлайн. І також шостого жовтня Марс стає в точку початку своєї великої петлі, яка буде тривати аж до початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року. В ході проходження цієї петлі Марс буде заходити в свій ретроградний рух, проходити через ретроградність і виходити із цього заткування, так би мовити. Тож зараз, шостого жовтня, буде початок якогось процесу, дій, а можливо проекту, до якого ви ще будете повертатися наприкінці зими, на початку весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, будьте уважними до того, що ви будете зараз робити, запускати чи над чим ви будете працювати. восьмого жовтня відбуватиметься гармонійний аспект, аспект удачі між Меркурієм та Юпітером. У вашому випадку він торкатиметься ваших восьмого та дванадцятого домів гороскопу. І це буде прекрасний час для того, щоб, а, заключати якісь угоди, підписувати, а, документи, можливо, виступати. Це буде прекрасний час для вас стосовно теми фінансів, інвестицій, можливо, для того, щоб, а, розібратися, а, в питаннях стосовно спадщини, виплат, можливо, оподаткування, також а, стосовно питань щодо, е, сумісного сімейного бюджету, чи як правильно вам, а, розбиратися з своїми надходженнями. Також це хороший час для того, щоб розібратися, як правильно вам лікуватися. Якщо у вас є якісь питання по здоров'ю, то зараз поблизу восьмого жовтня ви можете отримати відповіді на питання щодо вашого здоров'я.
Також ви можете отримати якісь гарні новини, чи відбудеться ваша розмова з людиною з вашого минулого. І того ж дня, восьмого жовтня, відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Марсом. Це дві протилежні за своєю енергетикою планети, адже Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс є відображенням енергії чоловічої. І тому, коли ці дві планети миряться між собою в своїх аспектах, то це сприятливо впливає і на стосунки між протилежними статями звичайних земних жителів. І тому нам стає простіше дійти до якогось порозуміння чи знайти компроміс. У вашому ж випадку цей аспект зачіпатиме перший та дев'ятий доми гороскопу. І тому удача може стосуватися вас в питаннях щодо іноземців, щодо контактів з іноземцями, а можливо, вам потрібно буде в цей час, можливо, вам потрібно знайти нових клієнтів на іноземному ринку, або ж інвесторів залучити з іншої країни, чи ви хочете вивести свій бізнес на іноземний ринок. Це все буде вдалим поблизу восьмого жовтня. Також ви можете досягти успіху завдяки цьому аспекту у просуванні самих себе, саморекламі, самопрезентації. Тому ви можете спокійно планувати виступи або якісь е, співбесіди, загалом будь-які заходи, де вам потрібно проявити і показати себе. З тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня відбуватиметься напружений аспект квадрат між Меркурієм та Плутоном. При цьому будуть задіяні ваш третій та дванадцятий доми гороскопу. І такий аспект загрожує неприємностями в дорозі, можливі поломки транспорту, збої в роботі техніки, а також деяка напруга буде присутня при оформленні документів, при досягненні якихось домовленостей. Тому краще не планувати на цей період часу переговори чи підписання важливих документів, також купівлю транспортних засобів, засобів зв'язку теж краще відкладіть на інші дні. Також в цей час може відкритися якась таємниця, і це на вас може погано вплинути, а ще можливий конфлікт із вашим якимсь близьким оточенням, але це не ваші друзі та родичі, а хтось по типу ваших сусідів. тринадцятого жовтня Меркурій, планета комунікації, зв'язку, інформації, переходить в знак Скорпіона, де пробуде до третього листопада. І це буде час, коли збільшиться кількість самонакручування, також можливе збільшення кількості підозр до інших людей, можлива така токсичність в розмовах, а також це час ревнощів та помсти. При цьому може здаватися, що хтось щось від вас приховує, але, запевняю вас, не слід заглиблюватися ось в ці нетрі самопровокації і провокації інших людей. Краще не потрібно, перечекайте кілька тижнів, намагайтеся не вв'язуватися у конфлікти, не провокувати нікого і ніким не маніпулювати. І вже за кілька тижнів ви побачите, що все змінилося, ви зможете побачити і ваших знайомих, ваше оточення під іншим кутом, і ваше спілкування також стане легшим і простішим, тому що ви переконаєтеся, що то був просто вплив Меркурія в Скорпіоні. Тим більше, що в вашому випадку Меркурій опиниться в вашому першому домі гороскопу, і ви будете схильні до драматизації у ваших розмовах. Ви можете навіть допускати в своїх розмовах з іншими людьми нотки е, такої отруйності, коли ви можете підколювати когось, виводити на чисту воду, навіть якщо це не потрібно і ніхто насправді нічого поганого не задумував. І загалом ваше мислення стане більш глибоким, вам захочеться більш глибоко, якщо комунікувати, то тільки так. Також ви будете більше думати про самих себе, намагатиметеся розібратися в собі, і загалом для вас це просто прекрасний час для того, щоб піти в терапію чи, можливо, почати навчання, спрямоване на те, щоб розібратися, хто ви є насправді в своїх бажаннях. Можливо, ви замовите консультацію в когось із спеціалістів, з фахівців, хто займається саме розкриттям, глибоким пізнанням людської душі. чотирнадцятого жовтня відбудеться напружений аспект опозиція між Венерою та Ураном. При цьому зачіпатиметься ваш перший та сьомий доми гороскопу. І в цей час відбуватиметься напруга у стосунках. Ви зможете побачити, що стало набагато важче досягати порозуміння і, можливо, знаходити компроміс між вами та вашим партнером. При тому партнер мається на увазі не лише по особистому життю, але це може бути також партнер по роботі, по бізнесу. Також ви можете отримати якусь неочікувану інформацію, чи можуть бути зустрічі з людьми, і те, що ви будете дізнаватися, а воно буде суттєво впливати на вас, на ваші подальші плани. В цей час ви можете зловити себе на тому, що у вас з'явилося бажання отримати якісь несподівані або звичайні якісь задоволення, можливо, купити якісь незвичні речі, проте краще перечекайте дію цього аспекту хоча б пару днів, тому що зараз дуже несприятливо в цей час буде купувати якісь незаплановані покупки, особливо дорогі, краще не робити. А ще під дією цього аспекту можуть відбуватися якісь нестандартні події в житті вашого партнера. сімнадцятого жовтня на небі зійде повня в знакові Овна, тобто в вашому шостому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди кульмінація, фіналізація якогось процесу, якихось подій в житті.
І потрапляючи в шостий дім гороскопу, ви можете побачити, як в вашому житті настає завершення, наприклад, роботи над якимось проектом, або ви закінчуєте працювати в певній компанії. Також це може бути реорганізація вашої щоденної рутини, все може змінитися, наприклад, через те, що ви змінюєте роботу, або починаєте жити з якоюсь іншою людиною, чи з'їжджаєте від когось, і таким чином зміниться ваш щоденний графік життя. Також можуть змінитися умови вашої праці, а, до речі, може відкриватися якась таємниця на роботі, пов'язана з кимось із колег. Шостий дім – це також сфера здоров'я. Тому під впливом повного місяця на вас може чекати завершення якогось, наприклад, курсу лікування. І також сімнадцятого жовтня Венера переходить в знак Стрільця, і це ваш другий дім гороскопу. Це просто прекрасне положення для Венери, тому що Венера сама по собі несе гармонізацію і покращення в будь-яку сферу, якої вона торкається. А другий дім – це ж сфера грошей, матеріальних надходжень, тому ви можете очікувати на якісь подарунки, або ж на збільшення вашої заробітної плати, на зміну або додатковий фінансовий дохід. Також ви можете зіштовхнутися з тим, що вам захочеться жити гарно, красиво, можливо, дорого. І, до речі, ви можете отримати якусь разову фінансову виплату або якусь премію. І ще таке положення Венери в знакові Стрільця для вас може принести успішну якусь роботу, взаємодію з іноземцями, або якщо ви а, працюєте в посередницьких послугах. Для вас це може бути також в плюс, в тому числі і на матеріальному плані. З двадцятого по двадцять четверте жовтня, а особливою кульмінацією буде двадцять друге жовтня, а відбудеться такий період важливих астрологічних аспектів. І перший із них – це неприємний напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Можуть виникати якісь складні ситуації, протистояння між людьми або людей проти якихось ситуацій. Проте, що б не виникало в вашому житті в цей період, з якими б складними ситуаціями ви не зіштовхувалися, краще буде не розкисати, а зібрати всю свою волю в кулак. Тим більше, що, я думаю, для вас, скорпіони, це не буде чимось надто складним, якимось таким завданням. І вам потрібно буде, зібравшись, діяти, переламуючи цю ситуацію собі на користь. Таким чином ви зможете в буквальному сенсі керувати своїм життям, своєю долею, скеровувати його в тому напрямку, який потрібно саме вам. Також в цей період часу діятиме гармонійний аспект, аспект удачі між Меркурієм та Сатурном. І це просто прекрасний час для того, щоб досягати якихось важливих, стабільних і серйозних угод, підписувати важливі документи, проводити якісь серйозні переговори. Також можливим є успішне вирішення якихось питань стосовно документів, особливо якщо вам при цьому доводиться звертатися до державних установ. І ще питання стосовно транспорту, навчання, здобуття якоїсь інформації і потрібних зв'язків також можуть бути доволі успішними. Проте вони не будуть успішними і не дадуться легко нікому. В цей період часу потрібно бути сміливим, але і наполегливим, діяти чітко за планом, не імпровізувати, а діяти саме так, як було заплановано, і тоді ви зможете в буквальному сенсі зрушити якусь справу з мертвої точки і досягти хорошого результату. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня діятиме гармонійний аспект між Марсом та Нептуном. При цьому будуть задіяні ваш п'ятий та дев'ятий доми гороскопу. І це принесе вам якусь удачу чи успіх в справах, пов'язаних із закордоном, із поїздками, також, можливо, із навчанням і з вашими дітьми та творчими проектами. тридцятого жовтня і в дні поблизу цієї дати відбуватиметься вплив напруженого аспекту між Меркурієм та Ураном. В вашому випадку це задіятиме перший та сьомий доми вашого гороскопу. І це буде час якоїсь несподіваної інформації, інформаційних вкидів, можливо, збоїв в роботі техніки, зривів планів, домовленостей. Можуть давати збої, до речі, і ламатися і ще й транспорт. До речі, не раджу вам користуватися авіаперельотами в цей час, тому що я не скажу, що буде обов'язково якась авіатроща, ні, я зовсім не про це, але а, дорога в такому випадку може пройти набагато складніше, ніж зазвичай. Також не плануйте на дні поблизу тридцятого жовтня а ніякі важливі переговори, підписання документації, не купуйте нічого дорогого чи важливого, поїздки, я сказала, також краще відкласти. І а, особисто в вашому випадку можуть відбуватися якісь неприємні розмови чи відкриватися якась інформація, яка буде неприємною, небажаною для вас, і це може стосуватися ваших відносин з вашим партнером. Партнером мається на увазі як по особистому життю, так і по бізнесу, по роботі, щодо будь-якої важливої зараз для вас людини. Хоча цей аспект, чесно кажучи, дає і можливість побачити різні ситуації під новим ракурсом. В будь-якому випадку я бажаю вам, дорогі скорпіони, приємного, вдалого і теплого для душі місяця жовтня. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, буду дуже вам рада. Попереду багато всього цікавого, тож неодмінно побачимося.